Друзі, давайте сьогодні приготуємо наполеон на швидкоруч. На смак його не відрізнити від звичайного. Якщо у вас немає багато часу, щоб випікати торт і проводити цілий день на кухні, пропоную зробити такий наполеон за 30 хвилин без випікання. Швидко, просто і дуже смачно! Коржі нам випікати не потрібно, тому починаємо приготування одразу з заварного крему. В каструлю з товстим дном відправляємо 4 яйця, цукор, дрібку солі, ванільний цукор та кукурудзяний крохмаль і перемішуємо все до однорідності. Потім в цю суміш додаємо порціями молоко, добре все розмішуємо. Молоко можна брати будь-якої жирності. Ставимо кастрюлю на середній вогонь і постійно помішуючи заварюємо крем. Додатково можна взяти лопатку і проходитись по дну кастрюлі, щоб нічого не приставало. Коли маса почне загустівати, зменшуємо вогонь та проварюємо ще одну хвилину. Потім вимикаємо вогонь і в гарячий крем додаємо м'яке вершкове масло. Дайте йому постояти півгодини при кімнатній температурі. Інтенсивно перемішуйте, щоб всі інгредієнти з'єдналися. Масло бажано брати жирністю не менше 82%, в мене домашнє, а також домашні яйця, тому крем вийшов такого жовтого сонячного кольору. Якщо у вас будуть магазинні продукти, то колір буде не такий інтенсивний, але це на смакові якості ніяк не вплине. І тепер одразу починаємо збирати торт. Крем не охолоджуємо, замість коржів у нас листкове печиво вушка. Беремо кільце від роз'ємної форми, знизу тарілка, змащуємо дно кремом та починаємо викладати печиво. Щільно один до одного, щоб залишалось якомога менше вільного місця між печивом. Розламуємо печиво та викладаємо туди, де є проміжки. Зверху добре змащуємо кремом і знову шар печива. І так до кінця. Всього у мене вийшло 6 шарів. Пішло приблизно 900 грам печива. Останній шар викладаємо крем, розрівнюємо та накриваємо харчовою плівкою, щоб крем не засихав зверху. І так залишаємо торт при кімнатній температурі на 1 годину, щоб він краще просочився та став м'яким. Потім прибираємо його в холодильник як мінімум на 6-8 годин, але тоді печиво ще буде трішки хрумким. Якщо ви полюбляєте м'який наполеон, то необхідно, щоб торт простояв там хоча б 10-12 годин. Краще залишити його на ніч в холодильнику, тоді печиво стане м'яке. Знімаємо кільце та підрівнюємо крем. Далі будемо обсипати крихтою, яку зробимо з залишків печива. Як бачимо, торт дуже добре тримає форму і виходить достатньо великий по розміру і вазі біля 2,5 кг. Тому можна сміливо готувати на свято, вистачить всім.
Печиво подрібнюємо качалкою або ж руками можна поламати чи змільчити спеціальним подрібнювачем. Посипаємо торт зверху та з боків, закриваємо повністю кремом. Всі необхідні інгредієнти для приготування будуть в кінці цього відео та в описі під ним. І по бажанню можна прикрасити улюбленими ягодами, фруктами або ж залишити просто так. Виходить дуже симпатично і не скажеш, що тортик зроблений на швидкоруч. Якщо дати настоятися йому достатню кількість часу, ріжеться легко і просто. У нас добре видно шари з печива, воно стало м'яке, легко наколюється та має карамельний присмак саме по собі, так як має запечену скоринку з цукру. Важко відрізнити від звичайного Наполеона. Насичений карамельно-ванільний смак, густий крем – це дуже смачно. Якщо хочеться зробити щось швиденько, такий торт саме те, що треба. Друзі, поділіться, можливо, ви вже робили такий варіант Наполеона. Можливо, ви знаєте ще якісь швидкі тортики. Розкажіть в коментарях, як можна полегшити собі життя і не проводити цілий день на кухні. А я бажаю всім чудового настрою і смачного життя!